Католицька церква у 2025 році відзначає вселенський ювілей – 27-й звичайний святий рік, який розпочався 24 грудня 2024 року під гаслом «Паломники надії». У цьому дусі учні та вчителі Мукачівського ліцею імені Святого Іштвана організували вело-паломництво. Метою подорожі став римо-католицький храм Воздвиження Святого Хреста у місті Берегово.
Tulajdonképpen egy hirtelen jött ötletből indult el ez a mai zarándoklat.
Сама ідея цього велопаломництва виникла раптово.
Jubileumi évében vagyunk, szent évben vagyunk, remény évében, és hogy a fiatalokat egy kicsit megmozgassuk, nem csak lelki, hanem fizikai értelemben, ezért jött létre ez a mai kerékpáros zarándoklat.
Ми зараз живемо в ювілейному святому році, у році надії, і аби трохи спонукати молодь до руху не лише в духовному, але і фізичному понятті, ми вирішили організувати цей захід. За 2,5 години ми дісталися з Мукачева до Берегова. Тутешній храм має виняткову роль у цьому ювілейному році.
Tulajdonképpen egy 2,5 órás út alatt értünk ide a beregszászi templomba, amely egy dedikált temploma a jubileumi évnek, és szeretnénk majd imádkozni.
Тут ми хочемо помолитися, побути трохи разом. У зв'язку з Святим роком ми теж вважали за потрібне долучитися до паломників надії і подолати шлях до цієї церкви як фізично, так і духовно.
A zarándoklat egy ősi vallási gyakorlat, tulajdonképpen a hitéletünknek, lelki életünknek, keresztény életünknek egy nagyon fontos szegmense.
Саме паломництво – це стародавня релігійна практика і дуже важливою частиною нашого християнського життя. Ми вирушаємо в дорогу і таким чином беремо на себе тягар, робимо власну пожертву і по завершенні шляху ми завжди прибуваємо до якогось святого місця.
Elindulunk, áldozatot vállalunk, lemondást vállalunk, és tulajdonképpen a zarándoklat mindig egy megszentelt helyre való megérkezést jelent.
Зараз це храм Воздвиження Святого Хреста у Берегові.
Esetünkben itt a beregszászi Szent Kereszt felmagasztalása plébánia templom.
Паломництво також важливе в житті віруючої людини, адже те, що відбувається з паломником під час цього шляху, це не що інше, як перетворення.
Tulajdonképpen a zarándoklat azért is fontos eszköze a hitéletünknek, mert ami a zarándokút közben történik velünk, az tulajdonképpen egy átalakulás, átformálódás.
Мій особистий досвід, що кожного разу, коли я брав участь у паломництві, то мав відчуття, що я прямую у доброму напрямку і що під час паломництва я можу взяти на себе справжній образ християнина, і все, що зі мною відбувається під час паломництва, не зникне безслідно.
Én magam mindig úgy éreztem, hogy amikor zarándokolni megyek, akkor valahogy nem marad nyomtalanul, hanem végig kísér.
Паломництво – це не лише форма вияву віри, але й важливий засіб зміцнення спільноти.
A líceum diákjainak a tanulás mellett szerintem ez egyik legnagyobb élménye a közösségi élmény, és ez egy nagyon szép közösségi kaland, amikor felmérhetik a képességeiket, találkozhatnak a korlátaikkal, le kell győzni a fáradtságot, meg sok minden más, és akkor eljutottunk Beregszászba.
Для учнів ліцею поряд з навчанням одним з найбільш позитивних досвідів є перебування у спільноті. Це паломництво стало частиною цього досвіду, коли вони мали змогу побачити свої сили, побачити свої кордони. Вони мали подолати втому і багато іншого, і так ми дісталися до Берегова.
Ez egy nagyon pozitív valami, és ezt együtt jutottunk el Beregszászba, tehát együtt éltük át ezt az élményt egyrészt.
Це дуже позитивний досвід, тим паче, що його ми здобули разом. З іншої сторони, ще в дорозі ми зупинилися на околицях Берегова, де зайшли до храму імені Святої Кінги та поговорили про те, що вона була сестрою Святої Маргіти та донькою короля Бейла IV.
Másrészt pedig útközben megálltunk a beregszászi régióban, megnéztük a Szent Kinga templomot, beszéltünk arról, hogy Szent Margit testvére, Béla lányáról van szó, bementünk a templomba, kicsit énekeltünk, kicsit ott voltunk, szót ejtettünk Perényi Zsigmondról, ugye ott mellette Perényi Zsigmondnak a kúriája ott született, Uga családnak a főispánja, akiről van szó, akit azt hiszem Haynau Batthyányval együtt kivégzett Pesten.
Також ми говорили про інших визначних особистостей з цього краю, як от Жигмонда Перені. Неподалік церкви Святої Кінги знаходиться батьківська курія Перені, де він народився і якого за часів правління Хайнау було страчено разом з графом Ботяні. Тобто в дорозі ми мали цікаві розмови, підтримували один одного, і це те, що ця молодь візьме з собою в життя.
Mert ezt viszik magukat, tehát ez egy nagyon fontos dolog, hogy a gyerekek ezeket az élményeket majd elrakják valahol az agyukban, és ez majd mint pozitív élmény fog megmaradni az életükben.
Дуже важливо, щоб молодь мала змогу накопичити цей позитивний досвід і потім згадувати його в дорослому житті. Активна програма, наповнена духовним змістом, стала для учнів своєрідним досвідом єдності.
Más Oldalról mutatja meg magát az ember.
Під час таких заходів люди пізнають один одного з іншої сторони.
Más oldalról ismertük meg egymást, és ennek örülök őszintén mondom.
До паломництва можна було долучитися добровільно, і ми мали змогу помолитися Богу за свою родину, за себе або за вирішення якихось проблем.
Önkéntes formában volt ez a zarándoklat. Ki miért szeret, a rokonokért, családokért, problémákért, amilyen volt.
Учасників паломництва на спільний обід запросив Берегівський карітас Святої Анни. Молодь також відвідала музей Анни Горват, а після спільної молитви духовно оновлені вирушили у зворотній шлях до Мукачева.